Вітаю, любі друзі! Сьогодні я вам розкажу про астрологію, королів та королев. Світ королівських династій завжди оповитий ореолом таємничості та величі. Ми захоплюємося монархами, стежимо за їхнім життям і питаємо себе, чи є в їхніх долях щось зумовлене зірками? Астрологія, звісно, не дає гарантій королівського титулу, але показує цікаві закономірності. Народження під певним знаком не визначає долю людини. На характер і життєвий шлях впливають багато чинників – виховання, історичні обставини, особисті якості та вибори. Проте, вивчаючи дати народження представників королівських династій, можна побачити цікаві кореляції. Деякі знаки зодіаку ніби створені для того, щоб сидіти на троні та об'єднувати народи. Вони мають унікальні риси, що дозволяють їм не тільки контролювати долю імперій, а й залишати знаковий слід в історії. Отож, представники якого зодіакального кола найчастіше стають монархами? Є три знаки зодіаку, під якими найчастіше народжуються королі та королеви. Ці три знаки зодіаку найчастіше займали королівський престол протягом всієї історії. Лев. Ключові риси – харизма, лідерство, впевненість та шляхетність. Лев – це зодіакальний знак, яким керує сонце, символізуючи світло, владу та велич. Леви – справжні лідери з вродженим почуттям власної гідності. Вони люблять бути в центрі уваги, мають магнетичну харизму і легко надихають оточуючих. Крім того, вони часто привносять до робочих процесів креативність та інноваційний підхід. Це дозволяє їм знаходити незвідані шляхи успіху і розвивати династії з урахуванням актуальних викликів часу. Монарший престол для лева – це улюблене місце в природному середовищі, де він може проявити всі свої найкращі якості. Історія це підтверджує. Серед відомих коронованих левів Рама X, король Таїланду, Мухаммед VI, король Марокко, Хокон VII, король Норвегії, Людовік XVI, король Франції, Карл І, імператор Австрії, Марія Жозе, королева-консорт Італії. Цікаво, що зображення лева часто прикрашає герби королівських будинків як символ влади, мужності та шляхетності. Леви не просто правлять, вони створюють епохи, залишаючи дуже яскравий слід в історії.
Другий знак – це козеріг. Ключові риси – це амбітність, дисципліна, стратегічне мислення і відповідальність. Козероги відомі своєю цілеспрямованістю та вмінням домагатися бажаного всупереч обставинам. Цей земний знак цінує порядок, традиції та структуру, має видатні організаторські здібності та практичну мудрість, що ідеально поєднується з монархічною роллю. На відміну від яскравих левів, козероги не мають такого явного королівського блиску, вони завоюють авторитет поступово, через працю і відданість. Їхнє завзяття та вміння вибудовувати довгострокові плани роблять їх прекрасними правителями, здатними забезпечити стабільність та процвітання свого народу на довгі роки вперед. І як показує історія, козероги справді часто займають високі посади і демонструють визначні лідерські якості. Королівські особи козероги – це Салман ібн Абдул Азіз Аль-Сауд, король Саудівської Аравії, Харольд V, король Норвегії, Кетрін, принцеса Уельська, імператриця Елізавета Австрійська була дружиною Франца Йосипа І, король Хуан Карлос І. І третій знак – це скорпіон. Ключові риси – рішучість, проникність, інтуїція і стійкість. Скорпіон – один з найбільш загадкових суперечливих представників зодіакального кола. Люди, народжені під цим знаком, мають неймовірну внутрішню силу і вміння тримати ситуацію під контролем. Скорпіони – майстри стратегії. Вони відчувають приховані мотиви, а також вміють використовувати інформацію у своїх інтересах та приймати складні рішення у критичних ситуаціях, що конче необхідно для успішного правління. Скорпіони-монархи часто асоціюються з періодом бурхливих змін та трансформацій в історії всього світу. Серед них Карл III, король Великобританії, Густав VI Адольф, король Швеції, Леопольд III, король Бельгії, Марія Антуанетта була королевою Франції. Їхнє правління може бути драматичним, але самі скорпіони здатні проводити реформи і перебудовувати застарілі системи. Вони правлять не так публічно, як через прихований вплив, який вони мають на міністрів, лідерів думок і представників еліти. Наочним прикладом є король Карл III, який, будучи спадкоємним принцем, любив писати листи у різні інстанції, намагаючись давати свої авторитетні поради та брати участь у виконанні ключових рішень уряду.
Як ми вже зазначили, приналежність до того чи іншого знаку зодіаку не гарантує корони та трону. Але історія показує, що деякі знаки справді найчастіше зустрічаються серед представників королівських династій. Можливо, річ у тому, що саме леви, козероги та скорпіони мають найбільшу концентрацію якостей та рис характеру, які роблять їх особливо успішними у ролі лідерів. Але не забувайте, зірки можуть підказати напрямок, але лише ваш вибір визначає кінцевий результат. Навіть якщо ви не носите корону, ви можете правити своїм життям так, наче ви справжній монарх. Ось сьогодні така цікава і незвична інформація. Якщо вона вам сподобалась, поділіться посиланням зі своїми друзями. Бажаю всім гарного дня! Почуємось у новому відео.